В Іспанії на атомній станції Альмарас відбулася міжнародна робоча зустріч, яка була організована Паризьким центром Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують АЕС. На заході Україну представив працівник акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», начальник зміни атомної станції Руслан Косаренко.
Тема відрядження була розгляд інженерно-технічних засобів, які спрямовані на зменшення спрацювань аварійного захисту на енергоблоках атомних.
Захід тривав протягом 3 днів. Окрім України, його учасниками стали понад 40 представників атомних станцій світу – Іспанії, Франції, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Швеції, Швейцарії, Нідерландів, Фінляндії, Бельгії, Болгарії та Угорщини.
Члени так званого семінару поділилися досвідом своїх станцій, своїх напрацювань. Було дуже багато цікавих презентацій. Кожна країна в цьому напрямку добилася різних результатів.
Руслан Косаренко продовжує. Робоча зустріч була присвячена трьом основним напрямам, що дозволяють скоротити кількість аварійних зупинок обладнання на атомних станціях.
Це обладнання, це персонал і це процедури, по якому працюють персонал. Зрівняв ці напрямки з нашими українськими, ну, зокрема з Рівненської АЕС, то в нас, я б сказав би, високі результати в цих напрямках. У нас і чудово підготовлений персонал, чудова база для підготовки персоналу, і процедури, по яким працює персонал, у нас, я думаю, найкращі серед представлених. І теж це забезпечує зменшення кількості аварійних зупинок блоків.
Значну увагу на заході приділили обговоренню й теми стратегії превентивного ремонту.
Превентивний ремонт – це є, скажімо так, стратегія технічного обслуговування обладнання, яке ведеться протягом всієї експлуатації блоку, станції по спеціальним процедурам. На високому рівні це проводиться ця робота на Рівненській атомній електростанції.
Руслан Косаренко додає, кожен працівник підприємства, який виконує такі роботи, усвідомлює важливість своєї діяльності для безпеки та надійної експлуатації атомної станції. Це вже не перший міжнародний семінар, який відвідує начальник зміни АЕС.
Я вважаю, що представникам АТ НАЕК «Енергоатом» дуже корисно відвідувати дані семінари, робочі зустрічі, які організовує Всесвітня асоціація операторів, які що експлуатують атомні електростанції, щоб потім найкращий досвід західних станцій застосовувати на станціях України, зокрема на Рівненській АЕС.
Міжнародний семінар в Іспанії став ще однією можливістю для України інтегруватися у світову енергетичну спільноту та продовжувати впроваджувати найкращі практики для забезпечення безпеки та ефективної роботи українських АЕС. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГР АЕС.